Оксанка, це куди?
Це, це потім.
В усіх одеських церквах і навіть невеличких каплицях заздалегідь готувалися до свята. Переддень Різдва – час чудес і господарських клопотів. Одна з головних ідей святвечора закладена у взаємодопомозі. Люди мають ділитися їжею, теплом і любов'ю.
То вже, знаєте, сучасні такі речі, коли там насипають, наливають чи накладають собі в тарілки. Насправді це мала б бути спільна трапеза через ділення. І не тільки поживою фізичною, бо дуже часто, особливо тепер, ми всі голодні спілкування.
Богослужіння почалися ще вночі. Люди раділи світлому святу і висловлювали сподівання, цього року життя зміниться на краще. На літургію приходили цілими родинами.
Такая ситуация в стране, когда нужно действительно молиться за всех и за вся, чтобы был мир на земле, в умах у людей, чтобы все пришли к согласию, понимали друг друга.
У храмах співали колядки, а зали прикрасили різдвяними вертепами. Фігури Діви Марії, Йосипа та колиски з немовлям в оточенні домашніх тварин символізують народження Ісуса.
Этот праздник, он объединяет и дает умиротворение всему роду человеческому. Мы забываем обо всем. Мы забываем о тех лихолетиях, которые окружают нас. Мы приходим к Богу-младенцу, мы радуемся.
Найбільший різдвяний вертеп розгорнули на Дерибасівській. Тут же тварини справжні – віслюк, бичок та вівці з ягнятами.
Я поздравляю всех с Рождеством Христовым. И вертеп говорит о рождении Иисуса Христа. Здесь вы можете увидеть Иосифа, Марию, младенца, а также животных. Мы хотим, чтобы каждый одессит все-таки вспомнил, ради чего они готовили большой ужин, а мы это готовили ради рождения Иисуса Христа.
Народні гуляння організували шістсот волонтерів. Вони ж допомогли провести фестиваль різдвяних колядок. Одесити зустріли світле свято Різдва в національних костюмах із колядками. Суворий холод не завадив хоровому співу. Голоси звучали чисто і дзвінко.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У Різдво кожен мріє про диво, особливо про мир на українській землі. Одесити бажають здоров'я рідним і близьким, а місту процвітання.
Прежде всего, я, конечно, желаю мира всем нам в создавшейся ситуации, но думаю, что в этот день рождественский, думаю, нам не стоит терять надежду или какую-то что-нибудь хорошее, думаю, Господь нам приготовил в, в этот праздник Господь. Поэтому будьте счастливы, будьте здоровы.
Новорічна зірка ясна на весь світ засіяла. Новорічна зірка ясна на весь світ засіяла.
На фестивалі різдвяних колядок містян безкоштовно пригощали кутею та калачем. Щоб зігрітися, глядачі співали та танцювали. Різдвяний хоровод водили прямо під сценою.
Это уже наша традиция, по-моему, десятилетняя. Мы ходим, колядуем седьмого. Уже и вчера мы колядовали, всех поздравили со святым вечером. Это наше все, мы любим этот праздник, мы его ждем с нетерпением, готовимся, одеваемся, наряжаемся, колядки вспоминаем. То всем счастья, здоровья желаем.
Після фестивалю колядки почула вся Одеса. Хористи роз'їхалися по різних районах міста, щоб привітати людей зі святом.
Дякуємо нам.
Різдво завершує найдовший сорокаденний піст. За традицією богослужіння та урочистості триватимуть до Водохреща дев'ятнадцятого січня. Катерина Лапицька, Олег Шпак, Євген Руденко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.